Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Sasha Matveev. Сьогодні в мене кілька важливих тем для українців за кордоном, тому рекомендую додивитися до кінця, підтримати вподобайкою. Якщо ви ще не підписалися, то обов'язково підпишіться на цей канал, це важливо. А в описі під відео є посилання на мій instagram, де я також сьогодні в короткому рілсі опублікував, що чекає українців після четвертого березня двадцять шостого року в Польщі. Якщо ви ще цього не подивилися, переходьте на мій instagram. Отже, давайте почнемо з хорошої новини з Польщі. Польща передає Україні дуже багато генераторів. Не те, що збирається зараз поляками, українцями на території Польщі. Ви знаєте, є великий збір. Поляки також об'єдналися, українці доєдналися, багато волонтерів. Збирають там вже більше ніж шість мільйонів, мені здається, злотих назбирали, щоб купити генератори, і не тільки генератори. Але конкретно Польща, урядове агентство стратегічних резервів Польщі хоче передати Україні, тобто передає Україні більше ніж п'ятсот генераторів. Звичайно, це в першу чергу там поїде на Київ, околиці, приватним будинкам, лікарням, садочкам, тобто де це саме максимально необхідно. Але більше ніж п'ятсот генераторів. За це, звичайно, Польщі, українці, я, Україна вдячні. Це за сприянням Європейського Союзу і Польщі виділяється така гуманітарна допомога. Більше ніж п'ятсот генераторів. Супер, дякуємо. Вподобайка за ось такі дії. І велика вдячність за допомогу. Ми сьогодні поговоримо про важливе питання, чи буде далі продовжено перебування українців на території Польщі та Європейського Союзу до двадцять сьомого року. Вже багато країн продовжили. І Польща в тому числі зараз розробляє нову уставу, про яку ми вже говорили, уряд вже її затвердив, все буде гаразд, і я впевнений, що ніхто з гілок влади Польщі не буде мати особливих претензій. Сейм, Сенат, підпис президента і потім е, публікація в Дженніку Устав. Тобто українцям продовжать документи на території Польщі до двадцять сьомого року. Як ті, що зі статусом Укр, так і візи, карти побиту та безвіз, який протермінувався під час війни. Тобто ці всі українці, от всі українці, які є на території Польщі, вони отримають ще рік часу легального перебування, не змінюючи ніяких статусів. Але я думаю, що це вже буде останнє таке продовження, тому що, ну, я сподіваюся, що найближчим часом вже з'явиться карта Це Укр, і в Польщі буде серйозне завдання всіх, хто має статус Укр або хоче залишитись довше, перевести на стандартну карту побиту по роботі, воз'єднання сім'ї чи інші обставини, чи карта Це Укр. Тобто цього потрібно чекати вже після четвертого березня двадцять шостого року, а до четвертого березня двадцять шостого року ми побачимо нову уставу, яка продовжить тимчасовий захист до двадцять сьомого року. Це точно буде. Я про це вже не один раз говорив, і Польща під впливом, під тиском Європейської комісії точно це зробить. Хоче вона чи не хоче, вона це зробить. Так само і інші країни. Навіть якщо ще є якась країна, яка не продовжила, ну я не пригадаю, то Точно вони всі, всі країни Європейського Союзу продовжать тимчасовий захист для українців з певними там нюансами, можливо, змінами і тому подібне. І цікаве повідомлення з Чехії прийшло. Чехія хоче переглянути правила тимчасового захисту для українських біженців. Щось там вже не підходить, щось там не пасує, вже мають інше бачення того, що є зараз. Тобто до четвертого березня двадцять шостого року воно продовжено, і Чехія також продовжить і до двадцять сьомого, але, звичайно, вони вправі щось змінити. Тобто тимчасовий захист буде продовжено, але можливі якісь зміни. Новий спікер парламенту Томіо Окамура заявив, що у двадцять шостому році Чехія готує зміни до міграційного законодавства, які торкнуться й українських біженців. За його словами, необхідно суттєво переглянути пільги, бо на першому місці мають бути чехи. А продовження тимчасового захисту для мігрантів з України до березня двадцять сьомого року він назвав диктатурою з боку Брюсселя. Ми вже таке неодноразово чули і чуємо навіть зараз, що в першу чергу в Польщі мають бути поляки. Вони так і є в першу чергу, бо вони в себе вдома. Тут зараз такі заяви лунають вже з Чехії, що українцям потрібно щось врізати, українцям треба щось забрати, тому що вони мають якісь там надповноваження, вони мають якісь там надприбутки, їм все платять, все дають, а українці за то нічого не віддають. Ну, таке враження, що українець приїжджає до Польщі, чи українець приїжджає до Чехії, чи до іншої країни, йому мішок бабла, житло, там, хоч садочок, йди в садочок, дитину віддавай, хоч в школу, йди в школу віддавай, вдягнутися, давай ми тебе забезпечимо одягом, треба тобі їсти, давай ми тобі принесемо їсти, медичне обслуговування, супер, давай йди в любу клініку, тебе обслужать безплатно. Ну ж такого нема. Де би українець не приїжджав, йому доводиться доводити, що він може там бути і може себе забезпечити. Та, є країни, які дають більше, якщо ти не працюєш, є країни, які дають менше, але всюди потрібно щось робити. Нічого безплатного ніде ніхто не дає. Тим більше в Польщі чи Чехії. Ну, я не пам'ятаю такого, щоб Польща забезпечувала українців повністю грошима, житлом, харчуванням, освітою і всім-всім-всім. А українець сидів собі так десь в якомусь п'ятизірковому готелю і рахував бабло, яке, яке йому дають. Ну ж такого нема. Ну смішно. В Польщі більше ніж вісімдесят відсотків громадян України, які можуть і працюють, вони працюють. В Чехії приблизно та сама статистика. Там теж, якщо ти не працюєш, ти особливо не виживеш, тобі потрібно працювати. І якраз в тих країнах найбільше кричать, що українці там на соціалі, українцям все дають, а вони нічого не віддають. Але ви тільки почитаєте статистику, скільки українці сплачують податків в чеський бюджет, в польський бюджет, а скільки вони виділяють на допомогу українцям. Там не співставні суми. Там Польща і Чехія в два, а то й в три рази більше заробляють на українцях тільки на податках з роботи, з бізнесу. Але чомусь цього навіть ніхто не говорить. Ні, ну говорять, звичайно, одиничні там представники тої чи іншої влади. Але той, хто хоче хайпанути, той, хто хоче набрати політичних балів, вони чомусь говорять, що українцям треба врізати, бо тому що вони краще почуваються, ніж чехи. Тому що українці почуваються краще, ніж поляки. Ну, де ви таке бачили? Я особисто, приїжджаючи до Польщі, не відчуваю себе краще, ніж поляки, тому що я себе добре почуваю в Україні, я в себе вдома. Так само і поляки себе добре почувають в Польщі. Вони в себе вдома, їхня мова, їхня школа, їхня влада, лікарня і тому подібне. Українцю всюди треба бігати, українцю треба давати якісь документи, українцю треба знати мову, українцю треба давати папери якісь, українцю треба йти на роботу, так само, як і полякам. Тобто немає того, що українця ставлять на якусь вершину, а решта всі нижче. Нема такого. Українці не мають якихось там надзвичайних е, бонусів, чогось такого, чого не мають інші іноземці. Є допомога від держави? Так. Є можливість працювати без дозволу? Так. Але це то саме, що і поляк має. Це то саме, що чех має. Нема такого, що українець приходить на підприємство, тут стоїть поляк, тут стоїть українець, і беруть українця. В першу чергу візьмуть поляка. Чи приходить чех і українець, і беруть українця. В першу чергу візьмуть чеха. Ну так воно є. Тобто нема такого, що пріоритет віддають українцю. І по всій Європі так є. Але чомусь дуже багато говорять про те, що Європа втомилася від українців, українці всюди, українці все, українці мають дуже багато, навіть більше, ніж громадяни тої чи іншої країни. Ну ж нема такого. Це фантазії, це якась пропаганда незрозуміла, і це неправда. І таке враження, що спікер парламенту Чехії теж не може подивитися на цифри, на те, що українцю треба в Чехії для того, щоб бути там, а що потрібно чеху в Чехії, щоб бути там. І з якими проблемами стикається українець в Чехії, і з якими проблемами стикається чех в Чехії. Неспівставні речі. Тобто нема такого, що українця цінують більше, ніж чеха в себе вдома. Нема такого, що українця цінують більше, ніж поляка в себе вдома. Завжди громадянин своєї країни на першому місці, а потім всі іноземці. І українці не зрівняли з можливостями поляків, і не зрівняли з можливостями чехів і іншими країнами. Але чомусь це все порівнюється і говориться, що українці мають більше, ніж всі інші. На жаль, так не є. Якби так було, ну то це би було складно приховати. Я би про це також говорив, і мене би е, сварили, і в коментарях говорили, що це неправда. Але ж так то не є.
Українець в Польщі, він іноземець, українець в Чехії, він іноземець, він це відчуває, він це бачить, він це знає. І для того, щоб там бути, йому потрібні певні документи дозвільні. Йому потрібно піти туди, йому потрібно там зареєструватися і зробити більше, ніж потрібно зробити полякові, ніж потрібно зробити чехові. Тому я не розумію, чому говорять навіть спікер парламенту, що українці над чехами, що чеха треба більше цінити. Вони і так більше ціняться. Друзі, дякую за те, що ви зі мною, дякую за те, що ви слідкуєте, підписуєтеся, коментуєте, робите репости, це все важливо. До зустрічі в наступних відео.